Це не просто історія про кохання, це історія про кордони, про ідентичність, про силу сказати ні, про вибір.
Я твоє вино, я твоє кіно.
Ми змогли зробити не тільки омаж, ми змогли розповісти нову, альтернативну, сучасну історію і відповісти на питання, а що було б, якби Джуді існувала в наш час, що б вона зробила? Обрала те токсичне кохання, де людина намагалася знищити повністю її особистість, чи обрала себе?
Олеся написала мені ще восени і запропонувала зняти кліп. І ми тоді ще не були знайомі, я їй скинула декілька варіантів пісень, і вона одразу обрала «Я твоє вино».
Я відразу почала писати Лісан, мене прям накрило натхнення, і я відразу накатала їй оцей весь сюжет. І на мій подив вона сказала так. В принципі, у нас було вдосталь часу на підготовку, десь два місяці. Єдине, що треба було мені як режисеру, розуміти, що в нас один знімальний день і ранок, і тому я робила розкадрування повністю до всього кліпу.
Я думаю, що нашою найбільшою складністю було те, що ми у різних містах, тому затверджувати усі локації, костюми героїв, ми все це робили онлайн на зв'язку, але, як бачите, все вийшло досить непогано. Для мене досить цікавим викликом було те, що я познайомилась з усією командою саме у день зйомок і з актором також. Тобто ми мали грати пристрасне, палке кохання, ми мали сваритися, розходитися. Мені було досить весело це робити. І те, як Олеся керувала нами, як вона казала, що робити. І коли вас в цей момент оточує команда, і ти розумієш, що ти відчуваєш насправді, і через хвилину після пристрасної сцени ти смієшся.
Ви ж бачили,
Прям совсем. І, знаєте, коли я врешті побачила те, що в нас вийшло, я навіть так, ого-го, нічого собі, це дійсно виглядало як хімія. І я дуже пишаюсь цією роботою, насправді, тому що те, що було хі-хі-ха-ха у, на зйомках, а потім вже у фінальній історії це дійсно дуже схоже на справжні емоції і пристрасті.
Одні з найскладніших кадрів були це зйомки в коридорі в готелі, бо ми там не могли розставити світло, бо нам треба було йти по цьому коридору, а десь його закріпити на стелі теж не було можливості. Тому для цієї сцени ми використовували акумуляторне світло, яке було закріплено на спеціальній штангі, щоб освітлення під час руху у нас не змінювалося і картинка на обличчі була однаково гарно освітлена. Ще була сцена, де нам було треба загріпувати камеру над головами наших акторів, щоб вона не впала і міцно трималась, і знімала їх з верхньої точки. Просто треба було трошки більше часу, щоб це все закріпити. Але нам вдалося і вийшов дуже гарний кадр, який в кліпі виглядає просто чудово. Загалом ми справились з усіма викликами завдяки нашій команді. Дякую нашому світловику, <laughs> який носив це світло і багато дублів підряд і не втомлювався. Без нього ми б не змогли так якісно все відзняти.
В мене завжди була мрія зробити відсилки до фільму «Запаморочення», тому що це один із моїх улюблених фільмів Хічкока, і я дуже надихалася цим фільмом. І так як ми вирішили робити на «Запаморочення» цілий омаж, переважна кількість референсів була взята саме звідти. Це було потрібно і для впізнаваності фільму та образів, щоб глядачу було простіше провести паралелі, і для посилення розкриття неоднозначних стосунків між героями. Наприклад, ми частково зберегли кольорний символізм, де залишили за нашою версією Джуді Лісан її зелений колір. І в той же час, щоб підкреслити його любовну залежність від Меделін, було прийнято рішення вдягнути його у сірий колір, щоб ми навіть візуально бачили його меч з нею та не бачили цього мечу з Джуді. Але так як в нас більш сучасна версія цієї історії з іншим фіналом, мені хотілося трохи видозмінити, осучаснити візуал, тому для окремих сцен я надихалася іншими фільмами та кліпами. З точки зору режисури, у мене була така задача з зірочкою, щоб е, зробити сюжет кліпу таким, щоб, в принципі, людина, яка ніколи не дивилася фільм «Запаморочення», змогла зрозуміти, що взагалі відбувається в сюжеті цього кліпу. Коли кліп вийшов, і я почала опитувати людей, е, я з радістю е, усвідомила, що люди розуміють, яка там історія, і вони починають навіть цікавитися фільмом «Запаморочення». Тому я дуже рада, що ми зняли цей кліп, і сподіваюся, що його побачить як можна більше людей.
Ми зробили сучасну версію цієї історії, де героїня обирає себе, вона обирає жити, обирає інший шлях, і дуже класно, що наша історія має хеппі-енд.
Я твоє вино, я твоє кіно, три мільйон переглядів зараховано. Ти в моїх думках, ти зриваєш дах, Забираєш спокій із мого життя. Як зупинити цей потяг? Скажи мені, де стоп-кран?